У мене з'явився сир домашній, але влітку якось не дуже він їсться. І я вирішила зробити сирники. Тут у мене 600 грам. На оцю порцію я беру 2 яйця, 4 столові ложки борошна, обов'язково дрібку сілі для підсилювання смаку. Так, і на цю порцію 100 грам цукру. Потім мені треба ще ванілін, ну це теж за смаком. Можна ще класти родзинки або любі сухофрукти порізані. І ще, так, ванілін. Ваніліну не дуже багато треба, я 0,5 грама кладу. Ну, приблизно так, на кінчик ножа. Ну, беру такий піднос. Я раніше застеляла пергаментом, зараз я економна і притрусила мукою, борошном. Вода. Вода для того, щоб змащувати руки і ліпити сирнички. І сир можна вилкою, можна ложкою роздавити, можна блендером погружним. І я, знаєте, як роблю? Мені так легше. Я туди кидаю яйця два, розбиваю і перебиваю. Ну, а хто як робить? Я оцей рецепт сказала, комусь там сподобається, теж зроблять. І оце ж в морозилку, і можна зберігати до 2 місяців такі сирники. Ну, у нас так не зберігаються, вони бистренько підуть, коли вже вони готові, дістав і бігом на сковорідку там. І вечеря або сніданок.
Збивала я 2 хвилини і зараз вичищаю і додаю цукор, сіль і ванілін. Добре взбивається, бачите, якщо вже можна ложечкою там десь поправити. Так, висипаю цукор, дрібку солі, ну, пучку у нас говорять отак. Все це перемішую, потім добавлю ванілін. Ну, дивіться, ось я так, щоб це не було багато, ось і розсипала. Тепер все це перемішати знову. Дивіться, яке еластичне получилося. Получився сир. Оце, дивіться, вийшов. <laughs> Оце я так пробувала робити домашній сир, як намазку. Теж додавала все, що можна. Без цукру, сіль і без ваніліну. От, можна сюди було б додати там і корицю, і якісь трави, і потім на хліб намазувати. Так смачно виходило. Треба якось зняти відео, коли буду робити це. Оце тепер мені треба додати туди 2 ложки борошна. Якщо це буде мало, ну як ваш там сир, то можна додати ще. Я думаю, мені достатньо буде. І я забула сказати, мені треба ще отака тарілочка, куди я висиплю муку і буду формувати сирники. Ну і це все перемішую муку і ліпити сирники. Зараз змащуємо так руки у воду, набираємо, ну, у мене ложка ось, і робимо кульки. Не знаю, видно, не видно. Ну, ось такі. Далі в муку придавлюємо і ложимо на піднос. Можна, знаєте, ще робити такі ковбаску, потім різати і теж так робити. Можна, кожного разу треба мочати руки в воду. Можна видавлювати чашкою або стаканом, щоб були гарні. Ну, я отак роблю зараз. Робила я й так, по-різному, як захочеться. Це вже яка у мене буде фантазія. Ну, зараз мені хочеться такі товстенькі, ось бачите. І так я буду всі виліпляти. Забула сказати, можна всі шарики зразу скачати, а щоб без кінця не вмочати руки в воду, а наліпити зразу всі. Ось зараз я так роблю далі. Не на камеру, а потім думаю, треба сказати. Ну, такі. Ось я так тут три в мене більше не поміщається. І зараз я їх обкатаю в муку і покладу на місце, де їм треба бути. З 600 грам сиру у мене вийшло такі величенькі 10 штучок сирників. І зараз я їх відправляю в морозилку. І буде балована Галя у мене вдома. Це в нас є такий магазин, ну, знають люди, може десь іще в якомусь місті є. Дуже смачні там і вареники, і все-все. Ну, і в мене є іще сир. І що в мене вийде з нього, я, мабуть, теж зроблю сирники і потім покажу, скільки в мене вийде.
Коли я зважила, в мене там стало більше, ніж 900 грам іще сиру. Ну і я думаю, не виходить в мене на півтори порції, трішки більше. Я тоді додала ще 2 чайні ложки цукру до цього рецепту. І пошукала, мені треба було 3 яйця на цю порцію, то я самі величенькі вибрала. Ну і оце в мене вийшло замість, ну так би, якби півтори порції, то 15 штучок, а в мене вийшло 17, ось дивіться. І я, мабуть, зараз 10 відправлю в морозилку, а 7 посмажу. Поставила я сковороду і зараз уже налила олію, вона розігрілась, і тепер я викладу сирнички. Взяла саме більшу, може поміститься всі 7 штук. Ой, прилипають до рук. Так. Да, поміститься, тільки буде погано перевертати. Ну і тепер жаримо з двох боків, але я притишую огонь на середній. Зараз у мене великий, а потім я притишую і так смажу. Перевернула на другий бік. І ще 2 хвилинки в мене смажився на одному боці, а зараз на другому. Теж десь 2 хвилини, і, мабуть, і достатньо буде. І оце так приготувала і поїсти зараз, і в морозилку сховала. Через 2 години я їх перекладу в пакети. Дивіться, які височенькі, бачите? І пахне тут на всю кухню. Соковиті сирники з домашнього сиру. Звичайно, це не дешево, але воно того вартує, бо тут все натуральне. І зараз я трішки притрушу цукровою пудрою, а з сметаною домашньою, то це, як говорять, об'їдення.
Ось так виглядають смажені сирники. Я їх виклала на паперовий рушничок, який забере, якщо тут є зайва олія. І хочу сказати, у мене не кулінарний канал, але я давно живу і дещо вмію, і ділюся, може комусь і знадобиться. Ага, Артем у нас дегустацію проводить. Тільки чесно говори.
Сырники. Ну что, как всегда вкусно, я уже скажу.
Ану.
М? Смачно.
А громко. А то <laughs> прожуй.
Сейчас прожую. Смачні сирники.
Ага. Всього в міру все нормально?
Да.
Цукор там.
Ще изюмчика.
Ну, ти знаєш, чому ми туди не поклали його?
Віка не їсть.
Віка в нас не їсть так. Ну і смачного.
Спасибо.
2 минутки, навіть та, як і дві, 44 секунди я тебе затримала, так що смачного. Ось о, хто ще просить їсти. Ага, нема, я тобі не лишила сиру. Ти така капризна у нас. Все.
Виглядає.
Ага, заглядає. Все. Пройшло 2 години. Якраз вийшло 2 години і 5 хвилин. І зараз я ось такий пакет складу. Дивіться, вони всі заморозились. Оце я думаю тільки, чи окремо два пакетики, а якщо влізуть, то можна і всі сюди. От. Так що Артем пробу вже зняв. Сказав, дуже смачні. Ну, а чого вони не будуть смачні? Домашній сир. Так, я тут гарненько їх утрясу. Ні, ви знаєте, я, мабуть, все-таки в два пакети. Ну, дуже, ось, зараз покажу. Бо дуже такі повненькі вони. Я робила, щоб, ну, наїстись один-два та й наївся. А Артем он два з'їв і каже, вже достатньо. Ну і другий теж складаю. Ці трішки менше там в холодильнику побули, але вже замерзли.
Ось так. І це буде на потім. Каже Артем, а ви пробувати? Кажу, та ні. Тут виходить на 5 сирників, кажу, 50 грам цукру. Можна було положити. Ой, щось не закривається цей. Ага, все, закривається. Можна було фруктозу покласти, але я так сиру поїла. Ну, це дивіться. Ось так. Зараз в морозильник сховаю і буде, як говорять, впрок.